Насипали манюнечки вже поїсти. Погана якість, бо о, отак освітлення вже у нас починає трохи темніти на вулиці. Ось так вона хрумкає корм. Він, знаєте, буває роял для самих маленьких, а це такий він для, ой, вибачте, трохи більших. Ну, теж рахується до року, але не для такої мілюзги, там трошки, бачите, середній, але нічого. Якраз сьогодні прийшов цей корм, прийшов гастро для принцеси, для тих дівчат, я вже забула, Шелі і Лія. Для новеньких. Це буде, ще поки не знаю, ще думаю, як її назвати. У нас така точно була бланш, але бланш була пухнаста, а ця така більш середня шерстка в неї. Дивіться, як наминає. Дуже голодна. Плакала, бігла за ногами дітей. Ну і так кричала, щоб ви розуміли, що я почула. <laughs> Кажу, що це? Хоч в мене зір поганий, далеко погано бачу, а воно ж таке мале на асфальті. Але так кричала сильно, хотіла, холодно, дуже сьогодні вітер у нас скажений просто. Сама дуже замерзла, уявіть, яка ніч було, бо це ж просто нереально, якби вона десь заникалась. Ось таке. Зараз водичка у нас теж є, зараз я її поставлю, хай поки поїсть. Я багато не даю, бо вона досить худесенька, хоча й до 2 місяців, десь може 1,5. Буду завтра вже пізніше важити, дивитися, чи можна її обробляти, чи ще рано, хай трошки наїсть пузіка, ну, будемо бачити. Зараз поки ось до себе взяли, треба перевозити на перетримку. У нас зараз поки Насті, бо Насті лиша і її треба раз в 3 дня мити спеціальною шампунькою. Через те ніяк цю не можемо лишити, бо заразиться просто, розумієте, да? Ой, сяду, самі лиш зайшли, ще навіть нічого не їли, не пили. Кушай, малесенька, кушай, дівочку. Яка хорошенька, трьохцвітна кицюсінька. Дуже голодненька. Хай трошки поїсть зараз. Сьогодні вже ми нарешті включили опалення. Тут у нас таке, ну, дома, а тут у кожного своє. Дотягнули до останнього, щоб трохи зекономити коштів. То сьогодні аж якось незвично у нас тепленько. Зараз покажу вам розпаковочку. Якраз прийшли посилочки. Ось вам показую. Ось такий взяла, бачите, кітен. Взяла тут 800 подарунок, 4 кілограма. Якщо є можливість, допомагайте, щоб взяти великий упаковку. Чого поясню? Не знаю, чи це такі шлунки у цих нових котиків. Ну, щоб ви розуміли, рідкий стул. Від цього ні, від цього ідеальний. Чого так, я не знаю. Чи щось туди ложать, ці чотири лапи, щось інше, не розумію. Також нам зараз дуже необхідний гастрокітен. Тут я взяла в цьому інтернет-магазині 4 баночки. І ось мені ще прийшло замовлення від Pet House.
Не можу знайти кітен 2 кілограма. Зараз дуже потрібно для трьох котиків. Не знаю, як ця мала, що в неї там животом, будемо бачити. Ну, я їй дала Роял. Два. Потім взяла велику фортіфлору. А тут 30 пакетиків, це теж коли рідкий стул. Пребіотик фортіфлора, дуже класно воно працює. Тут у нас, я вже і не пам'ятаю, 5, здається, баночок. Ні, 4, також 4 на іншому сайті взяла гастро. У нас принцеса погано їсть. Вона їсть, ну, знаєте, вона погано набирає вагу і погано їсть. Будемо пробувати гастро, можливо, ну, стул рідкий. Можливо, в неї якийсь гастродуоденіт, і пузик болить, і вона не може. Подивимося в понеділок, якщо що, до лікаря. Там і маленька Кіті. Будемо дивитися, що з нею теж щось вона ще не здорова. І дівчат після стерилізації заберу, певно, теж автобусом. Взяла наповнювач Cat Sun, їм користуються в Києві. Чому я його взяла? Чекайте, для когось я його конкретно взяла, бо хтось у мене... А, нові дівчата, Лія і Шеллі. В дерев'яний хтось один з них не ходить. На пільоночку ходить, і я вирішила спробувати цей наповнювач. Ну, щоб привчити, потім все рівно я перевожу на дерев'яний, мені так дешевше. А сім'я вже там вже як вийде, чим вже вони бажають. То такі дві посилочки, дуже вам вдячна. Здається, по 1600 кожна, не пам'ятаю. А ще я якісь іграшки взяла. Здається, шарик взяла такий. Покажу вам. Угу. Тут завжди подаруночок ковбаска. І взяла такий шарик. Дуже класний. Насті його просто обожнює, вона вже ці штуки повиривала. Але це я взяла для нових дівчат. Вони такі трошки боязливі, неактивні. Прям все. Мама мія, ти куди вилізла? <laughs> Я в шоці, я не закрила. Я не закрила, вона собі на стіл вилізла і слухайте. Ні-ні, зайка, не можна. Іди, щас водички дам. <laughs> Я в шокі. Думаю, хто над головою мені муркоче, представляєте? Що я казала? Що дівчатам новеньким, вони трошки такі пугліві, то маєчка, не можна, маєчка, це не тобі, доць. У тебе є купа іграшок. <laughs> Не будь же дьобою, дай. І, до речі, ще не знімала відео, у мене зараз Луна і Біляшик. Їх ми скоро повеземо в сім'ю до Маркіза і інших хлопчиків і дівчаток, які я віддала цій жінці, які ми допомагали з кормом. Варіантів немає. Я вважаю, це хороший варіант, тому що котики в неї живуть в хаті, біля пічки, сплять на кроваті, а не на вулиці, щоб ви розуміли, і їх щоб пинали ногами. А біляшика дуже ображають, бо він заходить в під'їзд. Ну, ще відео я вам зніму, це все розповім уже завтра вранці. Дуже дякую за допомогу. Підтримуйте нас і надалі. Оцю маленьку козявку теж підтримуйте. Ще я її не назвала, будемо вирішувати як. Пока-пока.